Стартувала вступна кампанія до закладів вищої та фахової передвищої мистецької освіти. В області на абітурієнтів чекає Криворізький обласний фаховий музичний коледж, Кам'янський фаховий музичний коледж та Дніпропетровська академія музики. А також Дніпропетровський фаховий мистецький художній коледж культури, який цьогоріч відкрив спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво. На базі Академії музики для викладачів музичних шкіл та фахових музичних коледжів з'явилась можливість вступу до аспірантури. А ще відкрився ліцей, який вперше набирає учнів 8 та 9 класів. Пропонують такі спеціальності, як оркестрові струнні, духові та ударні інструменти, народні інструменти, музичне мистецтво, спів, хорове диригування та теорія музики. Дніпропетровська обласна військова адміністрація і надалі працює в штатному режимі, і кожен з нас працює, аби приблизити нашу спільну перемогу.